Привіт-привіт, малята! Сьогодні вранці, поспішаючи на роботу, милувалася весняною красою. Сонечко посміхається, травичка соковита разом із кульбабкою щось шепочуть, своєю красою вбрані декоративні та фруктові дерева. Ідучи повз ці дерева, я почула якийсь дивний гул. Зупинилась я, стала чарівну музику слухати. Підкажіть, малята, чи здогадалися ви, що то за чарівна така мелодія? Хто таку мелодію видає? Ось ви її послухайте. Я прислухалася до цього гулу і подумала, що ж там розмовляють дві бджілки. Одна говорить іншій: ми сьогодні справно працювали, облетіли багато дерев, багато квітів. А інша запитує, а скільки ж саме облетіли дерев та квітів? Сумно у відповідь почула бджілка, що вона не вміє рахувати і тому не може сказати, скільки саме дерев вона облетіла. І ось тоді, малята, я вирішила запросити сьогодні до нас на заняття з математики бджілку. А зустрінемося ми з нею на чарівній весняній галявинці. Ну що ж, малята, розпочинаємо наше заняття разом з нашою бджілкою.
Квіти вже давно чекають на нашу бджілку. Наша бджілка вже вилетіла на лужок, їй потрібно збирати медочок. Але скільки за день вона облітала квітів, вона не може порахувати. Тож давайте їй в цьому допоможемо. Дидактична гра «Знайди відповідну цифру». Подивіться, скільки тут бабок, і знайдіть відповідну цифру. Так, бджілка вже нам підказала, це цифра 1. А тут яка відповідає цифра кількості? Так, це цифра 3.
Порахуйте, скільки тут комашок, і знайдіть цю цифру. Так, це цифра 5. Молодці, дітки. А скільки в нас комашок тут? І знайдіть цю цифру. Так, бджілка вже дала нам підказку. Це цифра 4. Скільки метеликів тут? Знайдіть цю цифру. Так, бджілка нам підказала. Це 4 метелика. А скільки в нас тут гусіні? Так, їх тут 2. Молодці, малята. А метеликів тут скільки? Знайдіть цю цифру. Так, це цифра 1. Молодці, добре грали.
Малята, я прилетіла на один лужок, а там ростуть незвичайні квіти. Давайте на них поглянемо.
Дидактична гра «Геометричні квіти». Подивіться, яка геометрична фігура у цієї квітки. Так, це ромб. Молодці, малята. А в цієї квітки яка геометрична фігура? Так, дітки, це квадрат. Ви розумнички. А на цю квітку погляньте. Так, малята, це прямокутник. Молодці. Подивіться, яка серединка у цієї квітки. Так, це овал. Які ж ви розумні. А яка серединка у цієї незвичайної квітки? Так, це трикутничок. Ось іще одна незвичайна квітка. Яка в неї серединка? Так, це круг. Молодці, малята.
Всі комашки різні за розміром. Бувають великі, а бувають маленькі.
Дидактична гра «Великий, маленький, середній». Подивіться уважно, яке сонечко тут найменше, а яке з них найбільше. Так, молодці, малята. А тепер подивіться, де тут найбільший метелик, а найменший. Так, молодці. А подивіться уважно на мурашок. Хто із них найменший?
Так, а дві інші мурашки однакові за розміром. Подивіться, а хто із цих сонечок більший? Так, це сонечко. А хто маленький? Оце сонечко. А ці сонечка хтось більший, а хтось менший? Ні, вони однакові. Скажіть, будь ласка, хто тут найвищий? Так, це коник. Хто середній за розміром? Так, це сонечко. А хто найнижчий? Так, равлик. Скажіть, будь ласка, хто тут найвищий? Так, бабка. А хто середній за розміром? Так, сонечко. А хто найменший за зростом? Так, це метелик. А який метелик тут найбільший? Так, ось цей. А середній який? Так, ось цей. А найменший метелик де? Ось він, малята. Молодці, дітки, ви так гарно грали.
Хочу пограти з вами ще в одну цікаву гру, яка називається "Хто де знаходиться? Скажи".
Подивіться, хто на малюнку знаходиться у лівому верхньому куточку. Так, це метелик. А в лівому нижньому куточку? Так, це коник. А в правому верхньому куточку? Так, це сонечко. А в правому нижньому куточку хто у нас знаходиться? Так, бджілка. А ось і наша чарівна галявина. Ви її пам'ятаєте? Давайте розгледімо, хто і де знаходиться. Хто знаходиться попереду всіх? Так, це мураха. А хто знаходиться позаду всіх? Так, це равлик. Хто знаходиться між равликом та мурахою? Так, це бджілка. Молодці, дітки. Хто знаходиться вгорі вище всіх? Так, це бабка. А скажіть, будь ласка, хто знаходиться між бабкою та сонечком? Так, павучок. Молодці, малята. Бачите, як ми добре граємо. А хто знаходиться між сонечком та бджілкою? Так, це, дітки, равлик. Молодці, малята. Хто знаходиться за столом зліва? Так, це мушка та сонечко. А хто сидить справа? Так, це метелик та бджілка.
Подивіться уважно, хто в нас знаходиться угорі. Так, вверху зліва бабка, а вверху справа метелик. А внизу хто знаходиться? Так, внизу зліва знаходиться в нас бджілка. А внизу справа в нас знаходиться хто? Мураха. Молодці, дітки. Хто в нас знаходиться у лівому верхньому куті? Так, це бджілка. А в лівому нижньому куті хто? Так, це равлик. В правому верхньому куточку хто в нас знаходиться? Так, метелик. А в правому нижньому куточку хто в нас, дітки, знаходиться? Так, дітки, це сонечко. Ви молодці. Подивіться, будь ласка, хто в нас знаходиться вгорі? Так, це бабка. А хто внизу? Так, внизу знаходиться сонечко. Подивіться, це останній малюночок. Хто йде на ньому знаходиться? Давайте подивимося. Хто в нас знаходиться вище всіх? Так, це бджілка. А хто в нас знаходиться на землі? Так, це равлик та сонечко. А хто в нас літає? Літає сонечко, метелик та бджілка. Подивіться, а хто тут у нас найменший? Так, сонечко на помаранчевій квіточці. А хто найбільший? А найбільший тут равлик, молодці. Я гадаю, що вам сподобалась подорож з нашою бджілкою.
Діти, я гадаю, що вам сподобалася подорож на галявинку з нашою бджілкою. Я вам говорю пока, до нових зустрічей! На все добре!